Вітаю вас на каналі Юліани Ігорівни. Сьогодні ми розглянемо ділення двоцифрового числа на двоцифрове способом підбору. Тож почнемо. шістдесят чотири поділити на шістнадцять дорівнює. Для того, щоб знайти частку двох чисел, я візьму дільник і почну підбирати число, яке мені підійде. Тобто шістнадцять помножу на два. шістнадцять помножити на два. шістнадцять розкладаю на десятки та одиниці і виконую обчислення. Десятки множу на два, десять помножити на два дорівнює двадцять, шість помножити на два – дванадцять, двадцять і дванадцять дорівнює тридцять два. Тепер дивлюся, в мене вийшло тридцять два, а повинно вийти шістдесят чотири. Отже, цифра два для відповіді мені не підходить. Знову беру шістнадцять помножити на три. шістнадцять помножити на три. Розкладаю шістнадцять на десять і шість. Виконую обчислення. десять помножити на три дорівнює тридцять, шість помножити на три – вісімнадцять, тридцять і вісімнадцять дорівнює сорок вісім. Звіряю, в мене вийшло сорок вісім, якщо я візьму по три, а повинно вийти шістдесят чотири. Отже, цифра три для відповіді мені не підходить. Беру наступне число шістнадцять помножити на чотири дорівнює шістнадцять, обчислюємо. шістнадцять розкладаю на десятки і одиниці. десять помножити на чотири дорівнює сорок, шість помножити на чотири – двадцять чотири, а сорок додати двадцять чотири дорівнює шістдесят чотири. Звіряємо. шістдесят чотири вийшло у відповіді. І ось тут в мене шістдесят чотири. Отже, шістнадцять поділити, о, шістдесят чотири поділити на шістнадцять дорівнює чотири. Відповідь буде чотири. Розглянемо ще випадок. дев'яносто поділити на п'ятнадцять. дев'яносто поділити на п'ятнадцять дорівнює. Знову ж таки починаю підбирати. Беру дільник і починаю підбирати. Множу на два. п'ятнадцять помножити на два. п'ятнадцять розкладаю на десятки і одиниці. десять помножити на два дорівнює двадцять. п'ять помножити на два – десять, а двадцять додати десять дорівнює тридцять. Звіряємо. Якщо я візьму п'ятнадцять два рази, вийде тридцять, а тридцять – це не дев'яносто. Мені цифра два не підходить. Далі п'ятнадцять помножити, беру наступне число на три.
п'ятнадцять помножити на три. п'ятнадцять розкладаю на десять і п'ять, починаю обчислювати. десять помножити на три буде тридцять, п'ять помножити на три – п'ятнадцять, тридцять і п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. Вийшло сорок п'ять, але мені потрібно дев'яносто, отже цифра три мені не підходить. Беру наступне число п'ятнадцять помножити на чотири. п'ятнадцять розкладаю на десять і п'ять, десять помножити на чотири – сорок, п'ять помножити на чотири – двадцять, сорок і двадцять дорівнює шістдесят. Знову ж таки, в мене шістдесят, а повинно бути дев'яносто. Отже, беру наступне число, тобто п'ятнадцять множу вже не на чотири, а на п'ять. Обчислюю. п'ятнадцять розкладаю на десять і п'ять. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять. Знову не підходить, отже беру наступне число п'ятнадцять і вже множу на шість. Розкладаємо п'ятнадцять на десять і п'ять, десять помножити на шість – шістдесят, п'ять помножити на шість – тридцять, а шістдесят і тридцять – дев'яносто. Нарешті ми знайшли число, яке нам підійде. Отже, дев'яносто поділити на п'ятнадцять дорівнює шість. І ще розглянемо один приклад. шістдесят дев'ять поділити на двадцять три. Знову ж таки, способом підбору. Починаю двадцять три помножити на два. двадцять три розкладаю на десятки та одиниці. двадцять помножити на два дорівнює сорок, шість, три помножити на два дорівнює шість, сорок і шість буде сорок шість. Не підходить, беру наступне число. двадцять три помножити на три. двадцять три розкладаю на двадцять і три. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят, три помножити на три дорівнює дев'ять, а шістдесят додати дев'ять дорівнює шістдесят дев'ять. Сходиться ось це шістдесят дев'ять і ось тут шістдесят дев'ять. Отже, двадцять, ой, шістдесят дев'ять поділити на двадцять три дорівнює три. Дякую вам за увагу!